Ближницьке світло чи дальнє?
А як же, во дальнє.
Я мать.
Нормальний коректор опущений, все добре.
Так світи очі, що ну, я думав, що вони далі мої.
Все, бачите, яка дорога?
Думаю, о, звідки?
Ні, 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 ось дальня.
Звідки є? Тут є?
Яка різниця? Ні.
Ні? Тернопіль? Що таке? Інтерпол чи що?
Шеврон!
А. Машина приписана, так?
В смислі?
Ну, пасажир.
Ну а як же?
Є пасажир, тут є паспорт.
А як же?
Так.
Навіщо?
М?
Навіщо?
То як навіщо? Ну,
Ну давайте ви спочатку представите,
старший інспектор доходу.
будь ласка, посвідчення.
Починається.
Ну що починається? Ну то починається. Дохват Михайло Теодозійович.
Теодосій.
До якого дійсно я не побачив. І до якого? До 2016-го. А до якого підрозділу ви відноситесь?
16 року. Інспектор міліції. Козуцький.
Козівський. Слухай, які у вас документи цікавлять?
Посвідчення водія, реєстраційні документи.
А суть скоєного правопорушення?
Прошу.
Суть скоєного правопорушення. От причина зупиночки яка була?
У вас порушено регулювання фар.
Ні, в мене порушено як порушення регулювання фар, в смислі?
Ну та є. Порушено, отак їдете, ми думали, що ви їдете на дальній дорогу.
Ви не бачите, яка дорога? Ви бачите, які горби, правильно? Машина коли отак от куняє, то воно піднімається, опускається.
Я вам показав своє посвідчення. Дайте, будь ласка, своє документи.
Показали. Суть скоєного правопорушення.
Пред'явіть для перевірки.
Я пред'явлю, але я хочу знати законну причину моєї зупинки. Ну, об'ясніть мені.
Я вам пояснив, у вас порушено регулювання фар.
У мене не порушення регулювання фар.
Ви повинні ви подивитеся таке всього. Далі хочу подивитися, чи у вас не переобладнаний транспортний засіб.
В смислі, чи не переобладнано? Я вам автомобіль відкривати не буду.
Я не буду, мені не потрібно, там в документах написано. Пасажир, пасажир.
Ну добре, я спорити довго не буду з вами. Дивіться, будь ласка. Ось. Я так от вам покажу. Пасажирський, клас Б.
Ну, що ви взагалі, ну нащо?
Ні, ну то при чому тут наше? Ну а на що ви мене затримуєте мій час?
Щасливої дороги! Щось не так, вибачайте.
Дякую. Добре, до побачення, щасливо. Перший раз вибачився.